Боже, очисти мене грішного, помилуй мене, Боже, очисти мене грішного, помилуй мене. Боже. Благословенно Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Будьмо уважні, у ті дні вийшов від кесаря Августа наказ переписати всю вселенну. Це був перший перепис, як став правити Сирію Квіриній.
І всі йшли записуватися, <clears throat> кожний до свого міста. Пішов теж і Йосиф з Галілеї, з міста Назарета в Іудею, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо він був з дому і роду Давидового, щоби записатися з Марією, зарученою з ним жоною, що була вагітна. Сталося, коли вони були там, прийшов час їй родити, і породила сина свого первенця, і сповила його, і положила його в ясла, бо не було їм місця в господі. І були в тій стороні пастухи, що ночлігували і держали ночну сторожу коло свого стада. І ось ангел Господній став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони й полякалися дуже. І сказав їм ангел: не бійтеся, ось бо я звіщаю вам велику радість, що буде всім людям. Бо народився вам сьогодні Спас, що є Христос Господь, у місті Давидові. І ось вам ознака, знайдете дитя, що сповитку лежить у яселах. І враз з'явилися з ангелом сили воїнства небесного, що славило Бога і говорило: слава на небі Богові, і на землі мир, і між людьми благовоління. І сталося, як відійшли від них на небо ангели, пастухи сказали один до одного: ходімо до Вифлеєму та побачимо, яка річ сталася, про що сповістив нам Господь. І поспішивши, прийшли і знайшли Марію і Йосифа і дитя, що лежало в яслах, і побачивши, розказали про те, що сповіщено їм було про це дитя. І всі, хто чув, дивувалися тому, про, про що розказували їм пастухи, а Марія берегла всі слова ці, складаючи у серці своїм. І вернулися пастухи, славлячи, хвалячи Бога за все, що чули вони і бачили, як сказано їм було. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, і же святих Отця нашого Василія Великого архієпископа, Кесарії Каппадокійського, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, що храм цей наш його є святим праведним Богом, Йоакима Анни, всіх святих, помилуй, Нас, як благий і чоловіколюбний. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Щиро здоровлю всіх вас з навечір'ям Різдва Христового і наступаючим святим вечором, і бажаю Божої помочі, бажаю прожити цей день Богу угодно, почути голос того ангела Господнього, який сповіщає пастушкам, і ми чули сьогодні у Святому Письмі, Святому Євангелії, що, про що говорить ангел, що я сповіщаю вам, що народиться вам Христос Спаситель.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Хай вам завжди сіється, хай завжди врожаються, хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажемо дружно: Христос!
Славімо Його!
Христос рождається!